Друзі, ще ви у мене запитуєте стосовно фотопастки, чому іноді сигнал, мобільний сигнал слабий на фотопастці. Дивіться, в мене версія HC801MG, серія в мене G. Дивіться, зараз я розібрав фотопастку. В чому може бути проблема? Тобто, ось гніздо, де ви з'єднуєте антенну з фотопасткою. Іноді під час транспортування, ще в процесі транспортування, наприклад, виписали ви з Китаю фотопастку, або погано закріпили оце гніздо китайці, ось, яке з'єднує гніздо із входом антени. Тобто іноді це гніздо, воно відпадає або роз'єднується. Що потрібно зробити? Навіть не обов'язково фотопастка буде до вас їхати з AliExpress. Можливо, під час експлуатації ви помітили, що у вас раніше зв'язок був гарний, зараз слабий. Це стосується саме, перевіряйте зв'язок, де, наприклад, покриття дуже гарне. От ви раніше помічали, що у вас було 3 поділки, 4, 5, зараз одна, а деколи 2. Обов'язково обережно розберіть фотопастку. І отут у мене зараз залито клеєм. Обов'язково візьміть кінець гнізда, там буде такий пиптичок, і отверточкою придавіть. Далі, що я зробив для того, щоб не від'єднувалось це гніздо? Тому що іноді в мене під час експлуатації, наприклад, в лісі чи в транспорті, від, допустим, коливання по дорозі, коли їдеш, гніздо може від'єднатися. Є отакий, як його називають, паяльник. Він паяє, такі стержні вставляються, у мене зараз немає для зразка, такі пластикові. Ну, воно термопістолет. І розігрівається. Я наніс цю масу, не знаю, пластику чи як воно, чи клею. Він потім затвердіває. І отакий результат. Тобто вже гніздо нікуди не подінеться. Тому совітую отакий пістолет, подивитись в інтернеті, він є. Термопістолет, і там такі стержні отакого кольору білого продаються разом з ним або окремо. Обов'язково зафіксуйте оце гніздо. І потім уже перевірте, як буде працювати ваша фотопастка. До речі, я зробив антенну саморобну. Ну, це я вже окремо відео покажу. Антенну зробив на 3G із звичайного телевізійного кабеля. Ту антенну від'єднав. І я вам скажу, що в лісі покриття Навіть стало краще. Тому покажу пізніше, як зробити цю антенну із антени, яка, наприклад, рідна, та, що йде до фотопастки. Тому, кому корисна була моя інформація, перевіряйте, дивіться. Тому що, ще раз говорю, іноді це гніздо від'єднується і потім неплотний контакт і зв'язок поганий.